Мені не вірить, але моя мрія здійснилась. Я на морі. І ще на якому? У Гданську, на Балтійському морі, який мені, скільки я в Польщі жила, казала, що дуже холодне, що тут просто нереально плавати. А я тут стою і кайфую. І мені подобається дуже. Боже, яка я довольна. Це просто класно. Таке спокійне, класне, піщане. Дуже-дуже класно. Я тут прям знаходжусь і не вірю. Ну, от прям <laughs> сама не можу зрозуміти, що я прям в морі знаходжуся. І де в Гданську. Ну, це просто щось. Для мене прям відкриття, бо багато хто мені казав, що тут дуже холодне море, що навіть біля сидіти дуже-дуже важко. Але, звичайно, я розумію, це погода різна, да, і мені ось так пощастило, що зараз сонечко і дуже-дуже класно.